Слава Україні! Цьогоріч літнє трансферне вікно на європейських полях видалося неймовірно гарячим. І про всі найцікавіші трансфери, хто із клубів найбільше витратив, хто найбільше заробив на трансферах, про все це у новому випуску будемо розбиратися. У заключні дні літнього трансферного вікна увага українських уболівальників була прикута передусім до всіх чуток, пов'язаних із переходами Руслана Маліновського та Михайла Мудрика. Попри варіанти з Тоттенхемом та Марселем, а також конфлікт із Гасперіні, Маліновський таки залишився в Аталанті, про що в останній день літа повідомив президент бергамасків. Щодо Мудрика, то Шахтар відхилив пропозицію Евертона в тридцять мільйонів фунтів, у той час як Арсенал так і не надіслав конкретний офер. Але навіть попри це, останній тиждень трансферного вікна видався по-справжньому гарячим, а головними ньюзмейкерами очікувано стали клуби А П Л. Манчестер Сіті підписав швейцарського центрбека дортмундської Борусії Мануеля Аканджі всього за сімнадцять з половиною мільйонів євро. Аканджі втратив місце в старті джмелів після літніх трансферів Шлоттербека та Зюле. У нього залишався лише рік по контракту, а самі містяни вимушені були в екстреному порядку виходити на трансферний ринок після травм центральних захисників Натана Аке й Емеріка Ляпорта. У підсумку в виграші залишилися всі сторони цієї угоди. Ліверпуль, як і Ман-Сіті, також змушений був в авральному режимі вирішувати кадрові проблеми в центрі поля. Зрештою, мерсисайдці орендували в Ювентуса бразильця Артура Мело за чотири з половиною мільйони, а наприкінці сезону матимуть змогу викупити його контракт у туринців за тридцять сім з половиною. Проте, чи адаптується Артур до нового чемпіонату та чи вдасться йому влитися в футбол Клопа? Свій найкращий футбол бразилець не демонстрував ще з часів своїх виступів за Барселону. Челсі таки зумів підписати ще одного центрбека. За суму в понад вісімдесят мільйонів приходить француз Уеслі Фофана з Лестера. А лиси дійсно знають, як за божевільні кошти впарювати центральних захисників. Нагадаємо, що декілька років тому МЮ довелося викласти вісімдесят сім мільйонів за Харрі Магуайра. Проте й на цьому аристократи не зупинилися. Домовитися з Лейпцигом щодо переходу хорвата Йошко Гвардіола, за якого лондонці пропонували ще більш шалені дев'яносто мільйонів, не вдалося. За ним повернуться взимку. А от в останні години трансферного вікна Челсі зумів взяти в оренду центрхава Ювентуса Деніса Закарію з правом викупу через рік за тридцять мільйонів, а також закрив проблемну позицію форварда. З Барселони в напрямку Західного Лондона вирушає П'єр-Емерік Обамеянг, а в зворотній бік Маркос Алонсо та доплата від синіх у розмірі чотирнадцяти мільйонів фунтів.
Манчестер Юнайтед оформлює найдорожчий трансфер літнього вікна. За бразильця Антоні босам манкуніанців довелося викласти Аяксу аж дев'яносто п'ять мільйонів євро. І тут усе співпало. І бажання Еріка тен Хага продовжити співпрацю з талановитим вінгером, і прагнення самого гравця переїхати до більш конкурентного чемпіонату, і, звісно ж, сума пропозицій, від якої амстердамський гранд просто не міг відмовитися. Окрім того, за два мільйони фунтів МЮ бере в оренду голкіпера Ньюкасла Мартіна Дубравку. Після приходу Ніка Поупа словацький воротар відразу ж присів на банку і дійшов думки, що бути запасним у Ньюкаслі та Манчестер Юнайтед – це, як то кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тим більше, що за це ще й готові платити в Манчестері значно більше. Вестхем після не зовсім вдалого старту нового сезону теж змушений був розкошелитися на майже сорок три мільйони євро. Саме в таку суму Ліон оцінив свого лідера, бразильця Лукаса Пакета. Брайтон всього за десять мільйонів фунтів підписав центрхаба Челсі шотландця Біллі Гілмора. Ще не так давно його називали шотландським Ін'єстою. Проте невдала оренда в Норвіч у минулій кампанії дещо знизила котирування Гілмора. Тим не менш, у складі чайок в системі гри Грема Поттера двадцятиоднорічний шотландець повинен отримати значно більше ігрової практики. Після того, як іспанець Родріго нещодавно зазнав важкої травми, Лідс теж був змушений виходити на трансферний ринок. Коді Гакпо з П С В не поїхав на Еланд Роуд, скориставшись порадою тренера збірної Нідерландів Луї Ван Гала та побоюючись втратити стабільну ігрову практику перед прийдешнім чемпіонатом світу в Катарі. А от історія сенегальського нападника Марселя Бамба Дієнга, котрий у попередньому дебютному сезоні на дорослому рівні забив вісім голів в усіх турнірах, стала головним фарсом останніх годин трансферного вікна. Лідс запропонував провансальцям десять мільйонів фунтів, що влаштувало і Марсель, і самого футболіста. І саме в той час, коли сенегалець уже готувався зійти на борт літака до Йоркшира, надійшла аналогічна пропозиція від Ніцци. Сам Бамба Дієнг сходу прийняв рішення залишитися у Франції і попрямував усе-таки в напрямку Лазурного берега, де, звісно ж, за іронією долі, провалив медогляд і залишився біля розбитого корита. Тим не менш, за кілька хвилин до закриття трансферного вікна павичі таки підписали форварда. Ним став вісімнадцятирічний Вілфрід Ньонто з Цюріха. У червні в матчах Ліги націй юний нападник встиг навіть провести чотири матчі за дорослу збірну Італії і відзначився дебютним голом у протистоянні з Німеччиною.
Саутгемптон теж активізувався під завісу трансферного вікна. Святі підсилилися на правах оренди фулбеком Арсенала Ейнслі Мейтлендом Найлсом, а також за десять мільйонів євро придбали у Марселя хорватського центрбека Дуе Чалету Цара. Таке враження, що Саутгемптон навмисне вирішив перевірити дикцію футбольних коментаторів з усього світу. Відтепер у їхньому складі виступатимуть гравці з прізвищами Уорд Праус, Волкер Пітерс, Белла Кочап, Мейтленд Найлс та Чалета Цар. Вулверхемптон підсилився черговим новачком. Ви здивуєтесь, але це не португалець. Двометровий австрійський нападник Саша Калайджич за вісімнадцять мільйонів перебрався із Штутгарта. Зважаючи на габарити молодого форварда, припускаємо, що реалії англійського футболу повинні посприяти його успішній адаптації. Лестер знайшов заміну Веслі Фофана в центрі оборони в чемпіонаті Франції. Лиси виклали сімнадцять мільйонів євро за оборонця Реймса Ваута Фаса. двадцятичотирирічний бельгієць влітку встиг дебютувати за національну збірну своєї країни. Однак, попри це, можна зрозуміти і наставника Лестера Брендана Роджерса, який декілька днів тому бідкався на недостатню трансферну підтримку з боку керівництва. Його команда після п'яти турів загрузла на останньому місці і з такою провальною трансферною кампанією нічого хорошого на лисів у цьому сезоні, схоже, не чекає. Після такого ж не зовсім вдалого старту сезону змушена була додатково підсилюватися і Астон Вілла. Справа в тому, що вже в другому турі в бірмінгемців зламався коштовний новачок команди – бразильський центрбек Дієгу Карлос. Саме тому вілани взяли в оренду Яна Беднарека із Саутгемптона, а також всього за п'ятнадцять мільйонів євро підписали бельгійського центрхава Леандера Дендонкера з Вулверхемптона, котрий також має досвід виступів у центрі захисту. Бразилець Дуглас Луїс, незважаючи на активні перемовини в останні години до закриття трансферного вікна, не перебрався до Арсенала і залишився в складі команди Стівена Джерарда. Евертон, намагаючись уникнути боротьби за виживання, теж спробував підсилитися перед самим дедлайном. Френк Лемпард нарешті отримав центр форварда. Француз Ніл Мопе за майже дванадцять мільйонів євро перебрався з Брайтона. Також іриски підсилили опорну зону, підписавши за п'ятнадцять мільйонів євро двадцятиоднорічного вихованця Манчестер Юнайтед Джеймса Гарнера, котрий відіграв за манкуніанців, увага, аж вісім хвилин в А П Л, а також всього за шість мільйонів повернувши досвідченого Ідріса Геє. До переїзду в П С Ж сенегалець виступав саме за мерсисайдців. Окрім того, Евертон частково позбувся неліквіду. Деле Алі в свої двадцять шість років уже переїжджає до Туреччини, до лав Бешикташа на правах оренди, а Андре Гомеш за тією ж схемою відправляється в Ліль під крило свого співвітчизника та екс-тренера Шахтаря Пауло Фонсеки.
Фулхем натомість орендував у П С Ж лівого захисника Лейвена Кюрзава, який аж ніяк не проходив у склад парижан за живих Нуно Мендеша та Хуана Берната. Також новачки АПЛ взяли в оренду валійського вінгера Лідса Деніела Джеймса, котрий виявився непотрібним Джесі Маршу, та підписали двох легіонерів з досвідом виступів на Туманному Альбіоні. Карлош Вінісіуш кілька сезонів тому виступав за Тоттенхем, а екс-гірник Віліан відповідно за Челсі та Арсенал. Останній, зокрема, повернувшись у Бразилію, за рік не спромігся забити жодного голу за Корінтіанс у місцевому чемпіонаті, чим накликав на себе різку критику та погрози з боку фанатів. Після цього тридцятичотирирічний футболіст зарікся більше ніколи не виступати в себе на батьківщині. І, звісно, який же трансферний дайджест цього літа обійдеться без згадки про Ноттінгем Форест? На момент закриття вікна лісники оформили аж двадцять один перехід. Здається, боси клубу настільки ввійшли в раж, що якби трансферне вікно тривало й надалі, вони не обмежилися би навіть і півсотнею угод. Перед дедлайном Ноттінгем вирішив заново зібрати лінію захисту. У центр оборони прийшли вже колишній запасний Вулверхемптона Віллі Болі, а також Лоїк Баде з Рена на правах оренди. На правий фланг вільним агентом перебрався одіозний івуарієць Серж Ор'є, а на лівий край був орендований у мадридського Атлетіко бразилець Ренан Лоді. А міг бути ще й двадцять другий новачок у складі лісників. Оренда Міші Батшуаї з Челсі не вигоріла лише через те, що Ноттінгем не встиг вчасно подати всі документи перед закриттям трансферного вікна. У Ла Лізі теж вистачало цікавих переходів під самісінький дедлайн. Барселона в останній день підписала ще двох флангових захисників. Для ротації з Жорді Альбою Блаугранас таки вдалося завершити справжню сагу з переходом Маркоса Алонсо. А на протилежний фланг переходить Ектор Бельєрін, який розірвав свій контракт із Арсеналом та погодився на суттєве скорочення зарплатні задля трансферу в столицю Каталонії. У той же час Барселона зуміла врешті-решт розірвати контракт із Мартіном Бретвейтом. А той, настільки ображений подібним бажанням каталонців будь-що здихатися його, не вигадав нічого кращого, як підписати угоду з іншим каталонським клубом, принциповим суперником Еспаньолом. Атлетіко, відпустивши Ренана Лоді в Ноттінгем, оперативно знайшов заміну на лівий фланг оборони. На правах оренди з Тоттенхема перебирається вихованець мадридського Реала Серхіо Регілон. Дане підписання не надто сподобалося вболівальникам матрацників. Однак у той же час можна згадати і про схожий кейс із Маркосом Льоренте, і наскільки добре все обернулося тоді для самого Атлетіко.
Севілья в останні дні трансферного вікна взяла в оренду Каспера Дольберга з Ніцци, намагаючись вирішити проблему з результативністю своїх центр-форвардів. Лукас Окампос змотався в Амстердам задля підписання контракту з Аяксом, але змушений був повертатися назад в Іспанію з дуже сумним виразом обличчя. Проте в останній день літа клуби таки домовилися про оренду аргентинського вінгера за чотири мільйони євро. У той же час баланс гравців флангу атаки в андалусійців було відновлено за рахунок підписання Аднана Янузая на правах вільного агента. Окрім того, Севілья віддала в оренду Муніра Ель-Хададі в Хетафе. А найактивнішою на трансферному ринку серед іспанських колективів останній тиждень літа виявилася Валенсія. Як ви вважаєте, що таке бізнес по сингапурськи в футболі? Це продати свого лідера та капітана в П С Ж всього за вісімнадцять мільйонів євро. Мова йдеться про гравця збірної Іспанії Карлоса Солера. Або відпустити центр форварда в Трабзонспор лише за три мільйони. Хоча ще декілька років тому за цим же нападником була справжня черга з грандів іспанського футболу, які готові були викласти декілька десятків мільйонів. А це вже історія уругвайця Максі Гомеса. На вістря атак безкоштовно приходить його співвітчизник Едінсон Кавані, котрий у тридцять п'ять років спробує на смак уже четвертий для себе топ-чемпіонат – іспанську Ла Лігу. Також летючі миші орендували в Роми Джастіна Клюйверта з правом викупу за п'ятнадцять мільйонів та вихованця Барселони Ілайша Моріба. Може, хоч Дженаро Гаттузо вправить мізки дев'ятнадцятирічному футболісту, який так і не спрацювався з Доменіко Тедеско в Лейпцизі, оскільки під час одного з відновлювальних масажів влаштував скандал через те, що йому відмовилися подавати виноград. Реал Сосьєдад, продавши за рекордні для себе сімдесят мільйонів євро Олександра Ісака в Ньюкасл, відразу ж встановлює нову планку і для вхідних трансферів. З Альмерії за двадцять мільйонів перебрався нігерійський гренадер Умар Садік. Форвард оформив вісімнадцять плюс дванадцять в минулому сезоні в Сегунді, а також встиг відзначитися двома голами вже після підвищення в еліту з андалусійцями. А в Мальорку заїжджає на правах вільного агента сербський центрбек Матея Настасіч. Свого часу оборонцю видавали серйозні аванси, коли він рівно десять років тому перебирався в Манчестер Сіті.
Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а.
У французькій лізі один, звісно ж, головним порушником спокою залишався Парі Сен-Жермен. З приходом нового спортивного директора Луїша Кампуша цього літа парижани перестали витрачати космічні кошти на новачків, а їхню трансферну політику тепер можна назвати хоча б не позбавленою будь-якого здорового глузду.
В останній тиждень П С Ж за адекватні гроші придбав двох гравців збірної Іспанії. Окрім Карлоса Солера, у столицю Франції перебрався всього за двадцять три мільйони Фабіан Руїс. Така невелика сума за лідера Наполі пояснюється тим, що в іспанця залишався лише рік по контракту з неаполітанцями. Окрім того, Луїш Кампуш зумів дещо розгребсти Авгієві стайні. Париж залишили Лейвен Кюрзава, Леандро Паредес, Ідріса Геє, Абду Діало та Юліан Дракслер. Свого часу головна надія німецького футболу після декількох сезонів у П С Ж, проведених винятково на лаві для запасних, на правах оренди переходить до лісабонської Бенфіки, де хоча б спробує реанімувати свою кар'єру. Марсель знову орендував у Шальке марокканця Аміна Аріта, який став уже дванадцятим новачком провансальців у літнє вікно. А Рен та Ніцца в останній день серпня провели досить дивний обмін нападниками. Ніцца заплатила десять мільйонів євро за Гаетана Лаборда, а Рен виклав двадцять вісім мільйонів за молодого та перспективного Аміна Гуїрі. А дивина в тому, що обидва форварди, навіть за даними порталу Трансфермаркт, оцінюються майже вдвічі дорожче. Німецька бундесліга стала справжнім острівцем спокою серед усього хаосу трансферного дедлайну. Борусія Менхенгладбах та Лейпциг повернули в німецький чемпіонат двох колишніх гравців дортмундської Борусії. Гладбахці оформили орендну угоду з Бенфікою стосовно суперперспективного колись центрхава Юліана Вайгля, а бики за тією ж схемою підписали центрбека з П С Ж Абду Діало. Ще декілька сезонів тому при Хансі Фліку Джошуа Зіркзе запам'ятався тим, що в двох поєдинках Бундесліги поспіль виходив на заміну на останніх хвилинах і неодмінно забивав переможні м'ячі в компенсований час. А тепер Баварія без будь-якого жалю відпускає нідерландського форварда за майже дев'ять мільйонів євро в Болонью. Хофенхайм натомість не став продовжувати контракт із гравцем збірної Австрії Флоріаном Грілічем. Таким чином, досвідчений опорник отримав змогу безкоштовно перебратися до амстердамського Аякса. В Італії в останні дні літа також було досить гаряче на трансферному ринку. Ювентус підписав футболіста, що ідеально підходить на досить специфічну за вимогами Алегрі роль реджисти, розігруючого опорника. Аргентинець Леандро Паредес на правах оренди змінює Париж на Турин. Таким чином, двадцятирічний Ніколо Ровелла виявився лише третім вибором на цю позицію після Паредеса та Локателлі. А тому молодий футболіст поїхав шукати щастя в Монцу на правах оренди. Монца, до речі, вирішила повторити кейс Ноттінгем Форест, підписавши влітку після підвищення в класі чимало серйозних виконавців та не обмежившись навіть двадцятьма новачками. Виходить поки не дуже. Нуль балів після чотирьох зіграних турів, різниця забитих та пропущених два одинадцять.
Чинний чемпіон Мілан наостанок вирішив закупитися молодняком. Після того, як у матчі проти Сассуоло зазнав травми Алессандро Флоренці, Россонері на правий фланг оборони орендують у Барселони за два мільйони євро Сержиньо Деста. Через рік міланці зможуть викупити контракт американця за двадцять мільйонів. Окрім того, із Шальке за сім мільйонів євро перебрався двадцятиоднорічний німецький центрбек Малік Тіав, а в Вольфсбурга був орендований дев'ятнадцятирічний бельгійський центрхав Астер Вранкс. Обидва гравці виступають за молодіжні збірні своїх країн, але навряд чи здатні кардинально підсилити Мілан уже тут і зараз. Інтер в останній тиждень підсилив центр захисту. По-перше, нерадзурі не відпустили Мілана Шкриньяра, а по-друге, взяли в оренду з правом викупу досвідченого Франческо Ачербі з Лаціо. Аленаторе Аталанти Джан П'єро Гасперіні може спати спокійно. А врешті-решт бергамаски підписали форварда, якого він так хотів. За сімнадцять мільйонів євро з австрійського штурма перебрався добре знайомий вболівальникам київського «Динамо» по матчах кваліфікації Ліги чемпіонів дев'ятнадцятирічний данець Расмус Хьойлунд. Новий Холланд, як його називають. Тут і нордичне походження, і трамплін із австрійської бундесліги, і велетенські габарити, і зачіска та колір волосся, і манера гри, і навіть прізвища такі схожі. Чи зможе юний форвард швидко адаптуватися до специфічної моделі гри Гасперіні? Це вже зовсім інше питання. Окрім того, Аталанта попрощалася зі справжньою легендою Йосипом Ілічичем, котрий останні два сезони мало грав у футбол через ментальні проблеми. Рома завершує потужну літню закупку ще одним знаковим трансфером. На правах вільного агента до Риму перебирається форвард збірної Італії Андреа Белотті. Тепер колишньому капітану Торіно доведеться витримати серйозну конкуренцію із Темі Абрахамом за позицію на вістрі атаки. Центральний півзахисник Тоттенхема Харрі Вінкс обрав досить нетривіальний варіант для отримання ігрової практики. Антоніо Конте чітко дав зрозуміти, що не розраховує на Вінкса, а той, надихнувшись успішним прикладом того ж Абрахама, махнув на Апеніни. Нинішній сезон він проведе в Сампдорії на правах оренди. Щодо Кшиштофа Пьонтека та його шляху можна констатувати лише одне – як же швидко згасає кар'єра нового Левандовського. Новим клубом для поляка стала Салернітана, яка очікує на важку боротьбу за виживання в нинішній кампанії. За межами топ п'ять європейських чемпіонатів також вистачало цікавих переходів. І ми не змогли оминути увагою трансфер нашого Романа Яремчука, який повертається в бельгійський чемпіонат. Його перехід із Бенфіки в Брюгге за шістнадцять мільйонів євро став найдорожчим придбанням в історії чинного чемпіона Бельгії. А ексцентричний Маріо Балотеллі тепер продовжить кар'єру в швейцарській суперлізі. Сіон став уже десятим клубом в дорослій кар'єрі італійського форварда.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Instagram та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Топ десять найдорожчих трансферів літа. Серед одинадцяти найдорожчих трансферів цього літа вісім переходів були оформлені клубами А П Л. Ще по одному здійснили Реал, Баварія та Барселона. І це зайвий раз демонструє різницю в фінансових можливостях англійських та решти клубів Старого світу. Відновившись після корона-кризи, колективи А П Л встановили новий особистий рекорд витрат у літнє трансферне вікно. Цього літа англійські клуби витратили шалені два і один мільярд фунтів, перевершивши свіжий рекорд зразка літа дві тисячі сімнадцятого року, коли відразу чотири клуби оформили трансфери сто плюс мільйонів фунтів. Решта топ п'ять ліг Європи не перевалили влітку навіть позначку в один мільярд. Топ десять транжир. Серед десятки клубів, які найбільше витратили влітку, знову домінують представники А П Л – сім із десяти. Також у топ десять потрапили Барселона, П С Ж та Баварія. Дивує лише досить низька позиція Парі Сен-Жермен у цьому рейтингу. Парижани здійснили достатньо якісних підписань, але витратили менше ста п'ятдесяти мільйонів євро. Відразу відчувається почерк нового спортивного директора Луїша Кампуша, який до Парижу встиг побудувати золоті проєкти Монако та Ліля. Топ десять заробітчан. У цьому рейтингу цілком очікувано з'являються клуби з Нідерландів та Португалії. Аякс, Бенфіка, Спортінг укотре підтверджують свій статус клубів-донорів для європейських топ-ліг. Особливо тривожно в цьому контексті за Аякс. Амстердамці заробили божевільні гроші за Антоні, Лісандро Мартінеса, Себастьєна Аллера та Райана Гравенберга. Також столицю Нідерландів безкоштовно залишили Андре Онана та Нусейр Мазрауї. Проте головна втрата – творець цього симпатичного проєкту, який наводив галасу в Європі, Ерік тен Хаг очолив Манчестер Юнайтед. Здається, ця красива сторінка в сучасній історії Аякса підходить до свого кінця. Топ-трансфери з паралельної реальності.
Літнє трансферне вікно подарувало також чимало новин, пов'язаних з гучними переходами, які так і не відбулися. Левова частина цих чуток була дотична до Кріштіану Роналду. Найвпливовіший агент у сучасному футболі Жорже Мендеш здійснив справжнє турне по Європі, але так і не зміг прилаштувати одного з найкращих гравців нашого часу хоча б в якийсь клуб, який виступатиме в новому сезоні в Лізі чемпіонів. Кріштіану вже тридцять сім. Можливо, зірковий португалець вже більше ніколи не зіграє в своєму улюбленому турнірі. А головним клубом невдахою цього літнього трансферного вікна, без сумніву, став Челсі. Попри всі зусилля, аристократи не зуміли підписати Роберта Левандовського, Рафінью, Жюля Кунде. За іронією долі, всіх цих гравців перехопила Барселона, яка сама ледь зводить кінці з кінцями. Саме тому лондонцям в останній місяць довелося переплачувати, будемо відверті, за доволі посередніх гравців. Головні саги для українських уболівальників стосувалися, звісно, Михайла Мудрика та Руслана Маліновського, проте обидва залишаться в своїх теперішніх командах. А от гравців Барселони Френкі де Йонга та Мемфіса Депая дуже хотіли бачити десь інде. Тим більше, що керівництво Блаугранас було дуже не проти позбутися цих футболістів, щоб розвантажити зарплатну відомість та мати змогу заявити всіх своїх літніх новачків. Але в підсумку нідерландці залишаються в столиці Каталонії.
Ось таким видалося трансферне вікно у Європі цього року. Власне кажучи, який із трансферів вас вразив найбільше? Пишіть свої думки стосовно того, хто найкраще закупився у літнє трансферне вікно. Не забувайте підписуватися на канал «Будемо розбиратися», ставте дзвіночок, аби не пропускати наших нових відео. Все буде Україна!